Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на розклад на картах Таро знак Зодіака Козоріг. Місяць червень 2025 рік. Як завжди, у нас з вами будуть розглянуті основні питання, загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта сьогодні для того, щоб ви могли загадати своє запитання, яке може збутися або не збутися в місяці червень 2025 рік. Допомагає нам сьогодні колода Райдера. А також колода Мадам Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Знак Зодіака Козоріг, загальний фон місяця. Зверніть увагу, карта Сонце, карта планета Місяць, Луна, а також Король Кубків. Якщо ви дівчина або жінка, у вас поєднання двох енергій, чоловічої та жіночої. Ви можете зустріти людину, в котру ви закохаєтесь, король кубків. А якщо ви чоловік, то у вас також є ось це поєднання двох енергій, чоловічої та жіночої, і ви зможете зустріти ту жінку, про яку ви давно мріяли. І вона може з вами залишитися на все життя. Прямуємо далі. Робота. Десяточка пентаклів, розбите серце, а також карта зірки. Ця карта вам каже, ці три карти кажуть, що у вас може бути якийсь шанс по роботі, зірковий шанс, наприклад, посада висока, про яку ви мріяли, або ви щось могли розпочинати, але у вас тут розбите серце. Вас підтримує родина, Для вас фінанси не так сильно важливі, що ви їх, наприклад, не заробите. У вас і так все нормально, родина, фінанси. Але ось це розбите серце, воно йде за рахунок по роботі підвищення на посаді, зірка. Ви мали бути зіркою або мріяли, але у вас щось не складається саме в цей період. Можливо, далі все буде інакше. Фінанси. Старший аркан – помірність, сімка кубків, мрійливість, якісь ілюзії, а також карта дитини. По фінансам вам рекомендації: помірно витрачайте, тому що деякі, наприклад, ваші плани, що ви заробите більше, а заробите ви менше, наприклад, чим ви планували, тому що це карта ілюзії. І карта дитини показує якісь, можливо, нові або посади, або проекти, котрі поки що знаходяться на початковій стадії, і ви не можете розраховувати на багато грошей. Але помірність – це старший аркан, і він показує, що ви будете задоволені своїми грошима не менше, ніж 50 на 50. Особисті питання. Карта Ієрофант, п'ятірочка пентаклів, а також, знову ж таки, карта дитини. Зверніть увагу, друзі, що у вас якісь нові починання в особистих питаннях. Ви маєте прийняти важливе рішення, котре для вас духовно важливе. Не дивлячись на те, що вам здається, що фінансів недостатньо, п'ятірочка пентаклів показує знижений ресурс фінансів, а також іноді здоров'я. Але ось тут карта дитина, вона може показувати саму себе в особистих питаннях. Ви, наприклад, дізнаєтесь, що у вас буде дитина. Поставтеся до цього філософськи, приймайте з вдячністю те, що вам вищі сили надсилають, і не хвилюйтесь за фінанси, і здоров'я також можуть вам підтримати лікарі у разі потреби. Це якщо для дівчат, а для чоловіків аналогічно. Не хвилюйтесь, якщо ваша родина буде поповнюватися. Застереження. Король мечів. Рицар, ще один король мечів, два короля мечів. І джентльмен, карта чоловіка. Два короля мечів показують дуже важливе рішення. Це можуть бути лікарі, котрі вам будуть допомагати якось в дуже важливій вашій справі. Це застереження. І чому тут показано два? Тому що якщо вам якось Не буде до душі рішення одного лікаря, то треба звернутися ще до одного лікаря, для того, щоб було порівняння всіх важливих виходів з ситуації. І карта чоловіка підказує вам, що ось ці лікарі, вони можуть бути чоловіками. В акушерстві також багато чоловіків-лікарів, і вони також приносять пользу. І ще порада далі у нас. Рицарь кубків, карта Маг і карта Змія. Ось ця змія, не дивлячись на те, що вона зображена разом з жінкою, вона може показувати порада. Добра новина, звістка. Ви самі зможете впоратися зі своїми проблемами, чого б вони не стосувалися. А ось ця змія може показувати не хитру підступну людину, а саме звернення в медицину. Це такий медичний показник. Як я можу бачити, всі карти повернули акцент на ваше особисте життя. Зверніть на це увагу, і особистим життям у вас також загальний фон місяця показан. Це порада. Добра звістка, ви самі все впораєтесь, старший аркан Маг, і медицина. Іноді жінкам здається, що у мене немає ресурсу або сили народжувати, виношувати, а потім, коли весь процес відбувається, то жінка стає настільки щасливою, що вона не могла про це і мріяти. І саме про це кажуть ось ці три карти поради. Ви добре впораєтесь з усім, що надають вам вищі сили. Відповідь на ваше запитання показує карта переможця, карта туз кубків, задоволення та щастя, і також карта хрест, це карта долі. Зверніть увагу, друзі, можливо, хтось дуже давно мріяв, наприклад, про дитину, і нарешті вона в нього станеться. Це стосується як жінок, так і, наприклад, чоловіків. Вони також мріють і хочуть мати своє продовження. Туз кубків – це щастя і карта долі. Зверніть увагу, докладіть всіх зусиль для того, щоб це ваше бажання відбулося, ну, в доброму, в гарному стані. Якщо ви, не дивлячись на те, що ви загадали, ось це поєднання показує так. Відповідь так. Карти всі три дуже гарні карти.
Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Ніколи не знаєш, що саме акцентують карти Таро або пасьянси. Яку чию ситуацію вони бачать і що вони вам розповідають. Хтось просто зустріне свою другу половинку і залишиться щасливим, а хтось вже буде мати дитинку. Саме в цей період дізнається про цю щасливу звістку. Зверніть увагу також на кількість старших арканів, на необхідність звертатися за допомогою до фахівців, як тут два королі мечів, лікарі. За картою долі будьте уважні. Дуже важливі гарні події. Я бажаю вам всіляких гараздів. Запрошую підписуватися всіх, хто ще не підписався. Це ваша подяка автору за мою роботу. Якщо нас не буде 1000 підписників, то канал не буде існувати. До зустрічі!